15 липня 1976 року. Чаучілла, штат Каліфорнія. 55-річний водій шкільного автобуса Френк Едвард Рей віз додому 26 учнів початкової школи Дейріленд після того, як вони провели день під час літньої екскурсії до басейну виставкового комплексу. Приблизно о 16:00 назустріч автобусу виїхав мікроавтобус і перегородив дорогу. Рей зупинився, після чого троє невідомих чоловіків із нейлоновими панчохами, закриваючи обличчя, вийшли з фургону та викрали автобус. Що з ними сталося, і досі невідомо. Можливо, так було б і цікавіше, але одразу почну з запитання. Вам мама в дитинстві часто казала, щоб ви не спілкувалися з незнайомцями і нічого не брали з їх рук? Або інший момент, вона вам каже після школи одразу додому. А ви її не слухаєтесь, починаєте з кимось гуляти, а вона в цей момент підіймає на вуха всіх знайомих, щоб вас знайти. Тож, до чого я це все веду? А до того, що ми не застраховані від викрадень. І з нами може статись все, що завгодно, як і з нашими головними героями. Так, подальша їх доля була відома. І, як завжди, про все по порядку. 15 липня 1976 року 26 дітей віком від 5 до 14 років сіли в шкільний автобус, яким керував Френк Едвард Рей. Вони повинні були їхати на шкільну екскурсію до басейну, після чого вони повертались додому, але їх дорогу перегородив невідомий мікроавтобус, з якого вийшли невідомі люди та забрали їх у невідомому напрямку. Рей припустив, що мікроавтобус зламався, і, не встигнувши вийти, дізнатись, що сталося, він побачив, як з машини вийшло троє невідомих чоловіків, на голові у яких були панчохи та в руках пістолети. Вони підійшли до автобуса Рея, зайшли в нього та сказали йому встати за керма, інакше йому виб'ють мізки, а після і візьмуться за дітей. Викрадачі поїхали до Бернда, мілководного рукава річки Чаучила, де вони сховали автобус. Вони знайшли другий фургон, який захований неподалік. Обидва фургони були модифіковані викрадачами для перевезення своїх жертв. Задні вікна були пофарбовані в чорний колір, а салони були ізольовані звукоізоляційними панелями. Викрадачі наказали Рею та дітям пересісти у інший фургон, а потім відвезли їх до каліфорнійського кар'єру Rock and Gravel у Ліверморі, приблизно десь 180 кілометрів від ярмаркової площі. Рей ледве стримував свій страх, так як переймався за безпеку дітей та й за свою власну. Діти почали плакати та задавати Рею безліч запитань, а одна з дівчат почала ставити запитання викрадачеві. Мовляв, чи не він той пасхальний кролик, який радує дітлахів? І я навіть не знаю, що тут додати. Та й, напевно, тут не треба нічого додавати.
Ви і так все зрозуміли. Рей подумав, що саме зараз може статись все, що завгодно, і все ж таки спробував відволікти дівчинку від цієї прекрасної розмови. Після того, як Рея з дітьми пересадили в інший автобус, він почав його ретельно оглядати. А завдяки наручному годиннику йому вдалося встановити час, коли їх забрали, і їх дорога зайняла безперервних 11 годин. За цей час Рей продумав всі можливі варіанти, що з ними може статись. І один з найгірших – це смерть. У когось зараз може виникнути запитання: вони серійні вбивці, масові вбивці, для чого вони взагалі це все зробили? Викрадення з метою викупу, отримати гроші. Але це настільки дивно зараз. Чуваки, в мене є просто геніальна ідея, як нам заробити грошеняток. Коротше, ми беремо дітей, перехоплюємо їх, кидаємо в наш бус, ось, після чого веземо, закопуємо живцем і вимагаємо викуп. Це просто геніальна ідея. Гроші до нас будуть сипатись рікою.
Ти йолоп?
Чого? Та нормальний це план.
Це фіговий план.
Ну, як хочете.
Ти дебіл.
Саме так все і було. Але згодом все дізнаєтесь. Перший їх план ледве не провалився, а інший провалився з тріском. Коротше, скоро ви все побачите і про все дізнаєтесь. Обіцяю, буде дуже-дуже цікаво. Авансом ставте вподобайку. Варто визнати, що більшість дітей поводилось гідно. Можливо, через те, що вони були ще занадто маленькими і не розуміли, що відбувається, а можливо, через те, що вони любили й довіряли Рею, який не повинен був їх підвести. Деяким дівчаткам ставало погано, тому що їли і пили вони дуже давно, а при цьому деяких ще й починало нудити від дороги. У 3:30 ранку вони прибули до кар'єру Лівермор. Це було майже за 100 миль від Чаучили. Наляканих, які не розуміли, що відбувається, дітей і Рея вивели з фургона на вулицю. Вони виходили по одному. Злочинці питали їхні імена, після чого видавали кожному по бірці. Рей усе більше і більше переконувався в тому, що це їх кінець. Спостерігаючи, як дітей і його проводять у глибину кар'єру, він побачив ще один фургон, тільки той знаходився під землею. Підійшовши ближче до фургону, Рей побачив в ньому відкритий люк та сходи, які вели донизу. І на цьому моменті він ще більш переконувався, що їх хотять вбити, а точніше закопати живцем. Один за одним вони були змушені спускатись униз, але згодом Стало все ще більш цікавішим, так як вони побачили в салоні автобусу матраси, воду та їжу. І, напевно, на цьому моменті Рею треба було задуматись, а чи не викрадення це з ціною викупу? Я згоден, у такий момент ти навряд чи будеш про щось нормальне думати, особливо коли розумієш, що зараз тебе закопають живцем. Так як діти більше не могли себе стримувати, розуміючи, що їх зараз поховають живцем, вони почали плакати. Рей, в свою чергу, намагався всіх заспокоїти, але сам розумів, що починає плакати. Він не стримував своїх сльоз через те, що розумів, що не зміг врятувати та виправдати надії дітей. Вони вірили в нього, а ще більш його напружувало те, що дах може обвалитись, і їх ніколи не знайдуть, і вони не зможуть вибратись живими вже ніколи. Рей все більше і більше втрачав віру у що-небудь, але раптово ситуація стала набирати несподівані повороти. Хлопець 14 років, якого кликали Майк Маршал, різко встав і сказав, що він собі не пробачить, якщо не спробує вибратись з фургону. Хлопчик вселив надію, і Рей разом з іншими хлопцями стали обмірковувати план дій. Вони взяли матраци, які валялись у фургоні, і стали їх складати так, щоб можна було дістатись металевої пластини, якою був закритий дах автобусу. Знайшовши дерев'яні рейки, вони намагались зсунути металеву пластину, але їм це не вдалося через те, що вона була закладена тракторними батареями. Всі почали розуміти, що в них просто не вистачить сил зсунути їх з місця, так як вони не їли майже добу. Їх організм був виснажений, а кисню залишалось все менше й менше. Начебто здавалось, що викрадачі все ретельно продумали, але не до кінця. Раптом дах під тиском землі почав прогинатись. Не втрачаючи можливості, їм вдалося зрушити пластину з місця, а з дірки почала сипатись земля. Рей допоміг одному з хлопців піднятись наверх. Проінструктувавши його, що і як йому треба робити, він став подавати йому решту дітей, а він, в свою чергу, допомагав їм вибратись. Так, усі діти вибрались з ув'язнення майже через 16 годин після викрадення. Оглянувши місце кар'єру, вони знайшли хатину охорони, в якій був сторож. Розповівши йому цю історію, він не міг у це повірити, але зрештою викликав поліцію. Як тільки поліція прибула на місце, вона так само була в шоці та не могла повірити, що 26 дітей та дорослий чоловік були поховані живцем. А коли вони побачили цей автобус, що знаходився під землею, вони ще більше були здивовані. На подив поліція нікого не водила за ніс, а одразу почала розслідування, яке затягнулось лише на один день.
Так як вони почали думати, а як так можливо завести декілька автобусів на закриту територію, завести трактори, щось копати, ну тобто в цьому повинна бути замішана людина, яка володіє цим кар'єром. І це було так. У цьому був замішан син господаря кар'єру, 24-річний Фредрік Вудс та його друзі, брати Скомфілд. Коли поліція взяла їх, так кажучи, вони почали дізнаватись все більше і більше нових подробиць, як вони їх вкрали, де вони сховали інший автобус, та й взагалі навіщо їм треба було робити це, так як всі вони були не з бідних сімей. А все через те, що батьки сказали фігу вам, а не гроші, а в них були величезні борги. І треба ж було десь брати грошенята. Тому в їх тупеньку голову прийшла така геніальна ідея. Ні, не геніальна. Ну, вона з тріском провалилась. Коротше, так. Злочинці йолопи були. Але що саме цікавіше, те, що в них все пішло не за планом в плані викрадення, це окей. Але вони почали чекати відповідного моменту, щоб зателефонувати в поліцію і повідомити, що вони викрали дітей, і повернуть їх, якщо їм дадуть кілька мільйонів. Вони не брали до уваги те, що вони викрали, мать його, 26 дітей. Всі телефонні лінії на той момент були зайняті обдзвонами батьків, які шукали безвісти зниклих дітей. А коли все більш-менш заспокоїлось до їхнього везіння, вони побачили по телевізору те, що 26 дітей та дорослий чоловік були поховані живцем, але їм вдалося вибратись. Ви тільки но уявіть їх розпач. Сидять собі такі, чилять, чекають, що скоро отримають свої грошики. Але ні. І що саме кумедне, поки вони чекали, що телефонні лінії стануть більш-менш незайняті, вони всі заснули. Так, вони заснули, а коли прокинулись, та-дам! Welcome! ФБР негайно почали розслідування щодо 24-річного Фредеріка Вудса IV, сина Фредеріка Вудса III, власника каліфорнійського кар'єру Rock and Gravel. ФБР виявило, що у молодшого Вудса були ключі від кар'єру, необмежений доступ і вільне користування його об'єктами. Крім того, Вудс і двоє друзів, брати Джеймс і Річард, яким було 24 і 22 роки, були раніше засуджені за крадіжку автомобіля, за що вони були засуджені до умовного терміну. ФБР отримало та виконало ордер на обшук маєтку Вудса площею 78 акрів у долині Портала. У кімнаті молодшого Вудса слідчі знайшли щоденники, чернетку, вимоги про викуп, картки, нотатки, плани, квитанції на фургони та трейлери, фальшиві ідентифікатори, один з пістолетів, які використовувались під час викрадення, і обгортку від гамбургера, на якій були написані імена та вік кожної викраденої дитини. Також ФБР знайшла план скинути гроші з літака у гори, після чого під покровом ночі вони вирішили їх забрати. Це досить дивний план, і навіщо його записувати, я не розумію. Також ФБР знайшла договір об оренді складського приміщення, в якому був фургон, на якому вони викрали дітей, а також чорний кадилак, на якому вони хотіли завалити, але все з тріском провалилось. Пізніше один з братів, Джеймс, заявив, що незважаючи на те, що вони походили з багатих сімей, і він, і Вудс були в боргах. Нам потрібно було багато жертв, щоб отримати кілька мільйонів. І ми вибрали дітей, тому що діти дорогоцінні. Держава була б готова заплатити за них викуп в будь-якій сумі. Тим паче діти не відбиваються, вони вразливі, ось і все. Усі троє визнали себе винними у викраденні дітей, але не винними у нанесенні тілесних ушкоджень. А все через те, що якби вони визнали свою провину, їх посадили б до довічного ув'язнення, а вони цього не хотіли. Зрештою, їх засуджували по двом пунктам: нанесення тілесних ушкоджень і викрадення дітей. І всі вони отримали довічне ув'язнення. І тільки братам пощастило більше. Їх згодом випустили на умовний термін. Що ж стосовно дітей, всі вони повернулись цілими й неушкодженими, але вже не тими дітьми, які були раніше. Цей фрагмент залишиться у їх житті назавжди. Напевно, це нафіга собі така травма. Особливо, я не знаю, в 5 років, можливо, дитина забуде про це. Але більш старші, напевно, що ні. І що саме дивне, історія начебто закінчилась прекрасно, все чудово, всі цілі, живі, все круто, але чомусь сумно мені. Не розумію, через що. Добре, на цьому я дякую вам, друзі, ви дуже гарна публіка. Діліться цим відео з друзями, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!